Іде пресинг. Мінус один. Боротьба доволі рівна. Хоча двоє під'їхало. Закривають камаху. Відбивається лелек. Грім. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що ми бачимо? Ви бачили це? Це було в прямому ефірі. Як забрати чіп? Місія невиполнима. <laughs> Мабуть, він отут. Як це зробити? Ніяк. Але команда вже закрита, тому ніяк. Це було просто шедеврально. Це просто неймовірно. Не зря ми за цим слідкували. Цей хлопчина думає, ні, шуття собі, що це таке було, а хто це було, а це ми бачили. Так, їдь в зону, не сиди там.